В обласному філармонійному центрі з 24 грудня триває показ нової різдвяної казки за сценарієм Оксани Тунік-Фриз «Смарагдик, або кіготь зеленого дракона». Це спільний проект філармонії та Єдиного мистецького простору Чернігівщини. Казку вже побачило багато малечі з Чернігова та області, в тому числі й діти загиблих героїв. Ця казкова історія про любов, яка пробуджує життя, про дива, в які варто вірити. Артисти кажуть, важливо в такий важкий для всієї країни час подарувати дітям незабутні радісні емоції.
Зараз у нас особливі діти. В них не таке дитинство, яке б хотілося їм подарувати. Тому все, що ми робимо для дітей, ви знаєте, це просто як внесок в наше майбутнє. Вони повинні бути щасливі, вони повинні відчувати нашу любов, турботу, наше бажання їх розважити. Ну, це повинно все бути. Вона дуже красива, ця казка. Краса повинна бути в житті. Вона повчальна, вона вчить робити якісь кроки для того, щоб здійснювати свої бажання, свої мрії. І це теж дуже важливо. І потім саме відчуття свята, оцей настрій, оця віра в дива, віра в щасливе майбутнє, вона теж повинна бути. Тому ми дуже щасливі, що в нас є така можливість. Тому приходьте з дітьми, вони залишаться задоволені.
Нашим головним завданням було все ж таки зробити настрій дітям, подарувати їм віру в це диво, про яке йдеться в цій казці. І сподіваємося, що для глядача це виглядало дійсно як диво, що воно дійсно сталося, і такі дива трапляються і в житті, що вони в своєму серці повірили в це, ну, що воно так насправді буває. Хоча, звичайно, воно зараз трошки, трошки складніше, ніж нам хотілося б, але діти мають проживати своє дитинство так, як проживали його ми.
Ми в першу чергу хочемо подякувати нашим ЗСУ, нашим воїнам, нашим героям за те, що вони тримають наше небо, за те, що у нас є можливість проводити ті казки. У сім'ї є можливість прийти на ці казки в безпеці і подивитися, підняти собі настрій. Ми дуже вам вдячні, наші воїни. Дуже вас чекаємо додому живими та здоровими. З Різдвом!
Показ різдвяної казки «Смарагдик, або кіготь зеленого дракона» триватиме до 30 грудня. Після Нового року філармонії обіцяють нову святкову програму.